Мене більше турбує питання, що робити з нашими територіями, які, от кажуть, по Донецьку дуже багато, да, по Криму, от, після деокупації, да, що там багато людей, які підтримували і так далі. Ну, по-перше, там є досить багато ще й людей, які, ну, не підтримували. Тобто більшість, насправді, людей ніколи, нікого ніколи не підтримує, їм байдуже влада і так далі. Тобто більшість людей аморфні, да, в своїх там вподобаннях. Але питання в тому, що не можна тільки за Донецьк, чи Крим, чи Луганськ казати, що там тільки є люди, які підтримували. Їх достатньо ми бачимо і на Харківщині, і на Чернігівщині, і у Львові знаходять зрадників, які здають позиції, да, там якісь об'єкти інфраструктури, і в Одесі, по всій Україні. Я вважаю, що певною мірою до деокупації наша держава має підготувати, як я сказав би, процедуру визначення лояльності до держави Україна. Да? Тобто, коли людина здає відповідний іспит, вона там відповідає на питання, там, ну, банально, хто для вас Степан Бандера, да? Він там борець за національне визволення України, да? Або там він злочинець, або він бандит, або він вбивця, або він герой. Відповідно, є іспит з державної мови, є іспит з історії, є іспит там з засад державності, культури. Таким чином ми маємо виокремити громадян, які поважають державу України, вони залишаються її громадянами. Хто не складає цю, ну, не, не, не проходить процедуру, він за принципом, як при країни Балтії, да, складає паспорт, отримує посвідку не громадянина або паспорт не громадянина. Як на мене, ця процедура мала би бути використана для всього населення, незважаючи, вони були під окупацією чи не були під окупацією. До речі, два ключових питання, які б я туди включав, це, власне, де ви були навесні чотирнадцятого року і де ви були навесні двадцять другого року, і чим ви займалися. І вони, в принципі, можуть багато на що відповісти.
А, тобто, Єгоре, ви пропонуєте змінювати Конституцію України, яка каже про те, що громадянство віднімати у людини не, немає можливості. Це ж ви ставите питання про те, щоб громадянство не кожний українець мав отримувати українське, а це потребує зміни Конституції, так?
Так, власне, але знов, Враховуючи досвід безпековий тих же країн Балтії, да, які, як ми бачимо, дуже маленькі, але дуже войовничі, бо вони мають цей ресурс безпековий саме за рахунок того, що вони свого часу пішли на цей крок і оцих, так би мовити, нелояльних до держави громадян позбавили права голосу, права вирішувати долю держави. Тому в них є зараз такий ресурс за рахунок цього кроку, який вони зробили там ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, да, по-моєму, чи на початку дев'яностих, коли вони заборонили.
В дев'яносто першому, скоріш за все.
Так.
Е, тобто, тобто, і це могло б вирішити питання ось цими всіми партіями регіонів, О П З Ж, Опоблок, які є наразі представлені в Верховній Раді України, при тому, що вони є прямими представниками країни-агресора, це моя особиста думка суб'єктивна.
Так.
І вони не вважали ніколи Україну державу, але вони представляють Україну в Верховній Раді та приймають рішення. От Ренат Кузьмін, це взагалі мене дивує, така, таке чудовисько, воно зараз мешкає за кордоном, і але воно якось зареєструвало, не будучи присутнім в Верховній Раді, якийсь там законопроект, розумієте, що відбувається. Тобто ваша пропозиція виглядає слушно, але б я хотіла більш конкретики. От дивіться, конкретний приклад. Те, про що ви кажете, про е, фільтрацію, якщо я розумію, цих людей, які мешкали на окупованій території Донецьку та Луганську. От зараз є приклад Херсонщини, ой, господи, Харківщини. Там на звільнених територіях були заарештовані вчительки. Е, частково це іноземці, це росіяни, які поїхали за великою зарплатньою. двісті тисяч рублів їм обіцяли за те, що вони будуть, як я кажу, оболванювати, засирати мозок дітям з України. І вон, трошки їх попали під арешт, і трошки тих українських вчителів, які поїхали на курси підвищення кваліфікації, так званої, до Росії, повернулись і почали так само дітей, ну, з першого вересня, вже з першого вересня почали працювати по програмам Російської Федерації. Ось вони заарештовані, і захисники кажуть, так це ж не військові, це не, ем, як їх, вони без зброї, ви що їм там кажуть, що нібито їм дванадцять років загрожує? Ви б як е, вважали, треба е, вчиняти з цими людьми, які не воювали, а просто були вчительками українськими або російськими, які по російським програмам мали українським дітям на Харківщині розповідати, що Росія – це братерська країна, Україна – це неіснуюча держава, ну і таке інше.
Ну, я хотів би поправити, я говорив якраз, що я вважаю, якщо процедуру лояльності запроваджувати, то її мають застосовувати не виключно для громадян, громадян, що були на окупованих територіях, а для всіх громадян.
Я це почула, так.
Да. От. А власне з цими вчительками, які не є комбатантами, да, не брали участь в бойових діях, відповідно в Кримінальному кодексі України є від відповідні статті, да, заклик до повалення державного ладу, і відповідно їх можна застосовувати як кримінальне провадження, відкриття, і ну, там достатньо, по-моєму, підстав для того, щоб це задокументувати і відповідний вирок винести. Тобто, ну, для цього не треба брати зброю, і я вважаю, що знову ж таких людей, які підтримували відкрито, і вони не приховували свою позицію, це навіть, так би мовити, бонус війни, да, коли зрадники виходять і відкрито показують свою позицію. Їх легше потім, ну, притягти до відповідальності, ніж вони сидять і перечікують. Бо я кажу, якщо взяти, ну, колишніх співробітників Ен Ка Ве Ес, да, у Львові, я думаю, можна пошукати там достатньо. Коли їх заселяли туди пачками ще там, в п'ятдесятих, шістдесятих роках, і їхні там діти виховані, вони ж там лишились, вони нікуди не ділись. Візьмемо того ж е, стендапера якогось, який там в футболці Ес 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 Ер в двадцятому році вийшов і сказав, а що тут такого у Львові? Ну, каже, ну, я нічого не бачу поганого, в Києві там прапори, а, сірпи і молоти, а я тут з надписом Ес Ес Ер вийшов. І потім ще жартував про Небесну Сотню. Ну, я мало розумію, як це можливо у сучасному Львові, який весь патріотичний і такий все, весь проукраїнський. Але такі люди знаходяться, і вони там є. Їх так само треба знаходити і позбавляти громадянства. І тут треба розуміти, що знову позбавлення громадянства не позбавляє людину її прав. Вона може мешкати, відповідно, жити, навчатись і так далі. Але вона не може обирати, вона не може обиратися, вона не може мати зброю, і, відповідно, вона не може за свої, да, там, погляди просувати, обираючи депутатів, да, тих же партій регіонів, там, О Пе Зе Же і так далі. Тобто ми, я ж кажу, набагато скорочуємо цей м- розрив безпековий, який нам в нашій країні загрожує за рахунок виключення можливості просто голосувати людей, яким не варто це робити, бо вони цю державу ненавидять. Вони ніколи не любили і не поважали цю державу.